Атакуючи подібні органи тим, щоб вони активізували свою діяльність, щоб вони працювали на благо України. Зверніть увагу, у нинішній ситуації вона якби розвернулася в іншу сторону. А взагалі це явище абсолютно неприроднє, і <clears throat> я про це вже не один раз казав. Зруйнована політична система, вона абсолютно неадекватно реагує на подібні речі. Тому тема партійної діяльності, партійного порядку, фракційного порядку, фракційної роботи, ось куди треба дивитися, бо це наслідок сьогоднішніх подій у парламенті, сьогоднішнього голосування і так далі. Просто е, говорити про оцінку депутатами, голосуванням цього процесу і, і, і так далі, це замало, це означає не дивитися в корінь зла. Бо все те, що відбувається в цій ситуації, воно, воно це наслідок. Наслідок, і ще раз на цьому наголошу, зруйнованої політичної системи. Якщо про це не дбати, особливо зараз в умовах війни, буде біда. І під час війни, і я вже не кажу після. А парламент все менше і менше впливає і здатен продукувати речі, які а, контролюють ситуацію, які забезпечують правовим режимом і таке інше. І сьогоднішня історія, вона точно попадає в цю ситуацію. Парламент з його контрольними функціями мав би першим говорити про проблематику, яка там всередині є, і в НАБУ, і в САП.
Дякую, пане Романе, за відповідь. Ну, тоді, тоді про людину, рішення якої ми очікуємо все ж таки і щодо цього закону, підпише, не підпише, але рішення вже є про подальший раунд перемовин у Стамбулі. Вчора президент Зеленський озвучив, що є така ініціатива, доручив Умєрову готувати зустріч в Стамбулі з росіянами.
НАБУ і САП. Скільки років вони вже існують?
Чи відбудуться там завтра, післязавтра, тому що дати різняться в п'ятницю, можливо, ці перемовини.
Хто сидить?
Як ви оцінюєте взагалі ймовірність їх проведення, ну і результативність?
Імена, прізвища. Усі вкрали три мільйона,
Пане Сергію, тут перше, що хочу сказати, коли зосереджуємося на цьому питанні, зверніть увагу, що замість переговорів, по суті, питання про припинення вогню будуть вестися розмови щодо гуманітарної проблематики, тобто обміну військовополоненими.
віддали за те, щоб їх випустили, один мільйон, два осталося. Скажімо так. Якщо вкрав на тисячу гривень, тебе посадять в тюрму. Якщо на мільйон чи на десять мільйонів, ти частинку маленьку віддасиш назад, щоб тебе не за грати не садили, щоб ти був вдома.
Сюди ж чомусь потрапляють, в тому числі в перелік військовополонених цивільні, а по суті це заручники, діти, а по суті це заручники і так далі.
А там якось воно розсосеться само від себе.
І насправді виходить так, де чимало заручників політичного числа, у зв'язку з тим, що Росія не Червоний Хрест до діяльності, бо це його компетенція.
Ніхто не сидить. Два органи, які получають такі шалені зарплати, що можна було прокорми, прокормити Тисячі пенсіонерів в місяць на їхні зарплати.
Переговорна група, яка б мала б займатися питаннями припинення вогню, буде займатися чим завгодно.
А вони нічого не роблять. Зловили, подивилися і відпустили.
Я розцінюю таку поведінку російських делегацій, а як затягування переговорного процесу, б, як неконструктивну поведінку, в, як затягування компетенції, третє, як непідготовленість для роботи, четверте, як групу, яка не вміє вести переговори по суті питання припинення вогню і подальших переговорів щодо укладання мирної угоди.
Нафіга ті органи? От про це зараз шум підняв Порошенко і Кличко. Вони, видно, бояться, що там десь відкриті справи є. На Порошенка не одна, а декілька. І він з тими справами міг би ще двадцять років ходити. А це <clears throat> новий прокурор вирішив, що він буде їх закривати. Або відпускати, або садити. Це ж нормально.
І п'яте, як саботаж переговорного процесу і
Чого всі збунтувалися?